Всім привіт! Сьогодні готую свій варіант білково-кокосового печива. Рецепт простий та швидкий, а печиво надзвичайно смачне. Для приготування мені знадобляться білки, цукор, кокос та крахмал. В миску з білками додаю дрібку цукру і починаю взбивати. Взбиваю, поки не появиться така мильна пінка. Потім порціями, безперервно взбиваючи, додаю цукор. Білки взбиваю до тугої консистенції, до появи таких дзьобиків. До білків додаю крахмал і акуратно перемішую. Дві столові ложки білкової маси відділяю в мисочку. До основної білкової маси додаю кокос, добре перемішую і виходить ось така густа маса. Білкове печиво завжди випікаю на силіконовому коврику або на пергаментній бумазі. Двома столовими ложками розкладую кокосову основу у вигляді кружочків. Потім на кокосову основу кладу по одній чайній ложці білкової маси. Форму з заготовками кладу випікатися в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку. Моє печиво випікалось рівно двадцять хвилин. Залишаю на коврику до повного остигання. Печиво дуже гарно знімається з коврика. Перекладую його на тарілочку і подаю до гарячої кави. Ось таке печиво в мене вийшло з хрумкою, скоринкою і дуже ніжною структурою всередині. Всім смачного, миру та добра!